І далі у нас в ефірі традиційна рубрика «Армія спасіння». Цього разу ми покажемо роботу саперів на лінії фронту. Як вибухотехніки з Краматорська розміновують деокуповані села на Донеччині. Подивіться.
Цифрові канали.
Є таке прислів'я: робота сапера, вона тиха. То вони звикли до цього. Працюють, виконують завдання, максимально очищують територію.
Делаешь проход, потом уже тобой.
Всі роботи, які пов'язані з критичною інфраструктурою, взагалі на території області та й держави, будь-які представники, будь то енергетики чи представники там водоканалів, газовики, вони не приступають до робіт, поки наші фахівці не перевірять територію на її вибухонебезпечність, що там можна пройти і не буде підриву. Костянтин Апальков, заступник начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення. На даний момент відділення піротехнічних робіт здійснює обстеження підходів до лінії електропередач для подальшого відновлення електропостачання міста Лиман представниками ДТЕК. Ось вишка, якщо бачите, вони чекають, поки здійсниться огляд території лінії електропередач, вона пошкоджена, і потім вони під'їдуть і будуть її відновлювати для подачі світла в населені пункти.
Ну, від нашої роботи залежить в першу чергу людям світло, вода, газ, щоб вони жили як прежні. Дуже багато зруйновано ліній електропередач, стовбів, дуже багато заміновано, що ми в першу чергу перевіряємо дороги, лепи, міста, а вже потім буде ліса, поля.
Я знаю, що навіть і досвідчені сапери, і піротехніки також оступаються. І
Ніхто не впевнений на 100%. Зараз використовується дуже багато вибухонебезпечних предметів новітніх, про які ми небагато знаємо, про їхню будову, як з ними поводитись, але ми кожен день допомагаємо людям, розміновуємо нашу неньку землю.
При виявленні будь-яких вибухонебезпечних предметів доповідати по радіозв'язку. Артем, Сергій, йдете зі мною. Мене звати Дерза Станіслав, мені 22 роки, на службі я з 21-го року. Займаю посаду начальник відділення групи піротехнічних робіт в Донецькій області. Хто як не я, як не ми, сапери.
Свій перший бойовий виїзд пам'ятаєте?
Ну, це було ще в Маріуполі, де раніше працював там до 24 лютого. 24 лютого нас зібрали по тривозі. До цього, по-моєму, в 5 або 6 ранку пролунали два вибухи, два або три. Після цих вибухів хвилин через 30 у нас збір аварія була, на лівому берегі Маріуполя були. Всі зібралися, переїжджали в центр на Краснофлотську вулицю, там наша частина РЗСП була. Всі переїхали туди, забрали майно, речі. Довго не вірилось в це, що настала війна, лунають вибухи, ракети. Саме головне правило. Одне, не знаєш, не чіпай.
Ну, а ви от за весь час особисто, ну хоча б приблизно скільки ви знайшли?
Більше двох сотень точно, якщо не три. В переважній більшості це були протитанкові міни, заміновані поля, багато протипіхотних, це і касети, там і лепестки.
На превеликий жаль, всі деокуповані території дуже забруднені різними вибухонебезпечними предметами. Це як залишки нерозірваних боєприпасів, тобто вибухові залишки війни, їх ще називають, так і різноманітні міни, особливо лісосмуги, дуже щільне мінування.
Але людям треба дрова, ну, некоторим гриби, звісно. Ну, їм кажеш, а вони все одно йдуть, ідуть, ідуть. Та там нема нічого, та ми там ходили, що ви там перевіряєте.
Якщо немає такої необхідності і немає впевненості, що там все добре. Якщо щось побачили, підозріле, в першу чергу ні в коєму разі не підходити до цього предмету, не зрушати його з місця, не намагатися зняти його на телефон, тому що випромінювання телефону теж може викликати вибух. І зателефонувати за телефоном 101 або 102, або звернутися до найближчих представників органів влади чи підрозділів ДСНС. Зафіксувати місце, якомога точніше описати, де це знаходиться, і вже далі чекати порад фахівців.
Які ви ще знаєте підступні міни, пастки, от які вони взагалі бувають, десь там зачепитися там?
Є таке на ліску, це чіпляють куча крючочків. Звісно, в хащах ви їх не побачите в жодному разі, а десь за волосся або за одяг вона зачепиться і вже приведе в дію Або це може бути розтяжка елементарна, або це може бути міна.
І вибухнути може за спиною навіть.
Може за спиною, може над головою, ну, де завгодно. Це може бути будь-що. Валятися, наприклад, на дорозі якийсь небудь там павербанк з виду новий, з урахуванням того, що світла нема, людина може побачити, о, візьму собі. Це може бути якась іграшка, там термокружка, термосумка, якийсь там пакунок, просто якісь чулоки або купа сміття.
Пастки лучше не розгадувати. Підривати на місці, якщо це все дозволяє, бо можеш розгадати тільки один раз.
Є такі міни, я чув, що реагують навіть на коливання, ну, землі, там, на радіо, ну, якісь там імпульси.
Да, є такі. Є такі, є і на імпульси, і на світло реагують, тобто ви даєте доступ світла, щось там відкриваєте, чому я кажу, що не можна нічого рухати з місця, і вони можуть спрацювати на нахил, ну, на будь-що.
Ви зустрічали такі міни пастки?
Так, зустрічали. У нас, на превеликий жаль, був випадок загибелі сапера. Це теж незрозумілий предмет був, зовні непонятний, і при підході для його подальшого огляду стався вибух. Що його спричинило, невідомо. Спочатку шок, ну, потім сприйняття дійсності. Це, ну, дуже важко передбачити. Це може спіткати будь-де і будь-коли. Призначення основне всіх цих виробів – це для того, щоб вбивати людей. В якомусь сенсі вони, звісно, розуміють, що таке може трапитись, тому що робота вимагає. Все одно це важко дуже. Ми, цей невеличкий колектив, це все одна така велика родина. От всі ми живемо разом, родини, ну, справжні родини у всіх, десь далеко. Тому це, звісно, це важко. Щоденно в постійному режимі виконують завдання без відпочинку практично. Дуже напружена робота.
Зранку ми виїжджаємо і під вечір приїжджаємо аж.
Як ви підбирали сюди людей? За якими якостями?
Це в першу чергу за бажанням людини, якщо вони зверталися, а також за її морально-діловими якостями здійснюється там психологічний відбір. Тобто, ну, хто попало сюди, не попаде. У нас є психологічна служба, яка займається і проводить певну роботу, там вона особлива, скажімо так, не так, як для всіх. Багато тестувань, співбесід і дуже поглиблено вивчають морально-психологічний стан кожного кандидата на службу. Придатен він працювати в цьому підрозділі чи ні.
Ми розбиваємо так, щоб в розрахунках є не тільки молоді, що поприходили, але так, щоб був і опитний сапер, який міг навчити молодого розказати, показати.
З 2014 року ми, звісно, працювали і в умовах бойових дій, так само здійснювали заходи з розмінування, так само ми працювали з представниками Критичної інфраструктури, скажімо так, енергетики, водоканал, газ. От. Але не було такого щільного забруднення саме протипіхотними мінами. Наприклад, міни-пелюстки, вони не зустрічалися раніше до 24 лютого. А от міни ПМН-2 теж дуже-дуже рідко були. Після 24 лютого супротивник став щільно застосовувати мінування місцевості і саме протипіхотними мінами довготривалої дії, які будуть чекати на свою ціль, якщо її не знайдуть, можуть і 10, 15, і 50 років, і нічого їй не буде, тому що вона зараз всі вони сучасні, в пластику, корозії не піддаються.
Піротехнікам, саперам буває страшно?
Звісно, буває. Постійно страшно. Дуже погано, коли не страшно. Погано, тому що людина може потеряти контроль. Якщо таке помічають керівники, такі моменти, що вона дуже безпечно себе починає поводити, вже з нею проводяться певні там заходи, бесіди профілактичні.
Страх це всіх присутствує. Те, що ти відповідаєш не тільки за своє життя, а й за своїх побратимів. Як начальник ти керуєш ще людьми, відповідаєш за їхні дії, за правильність їхніх дій, правильно ставиш задачі, як правильно знищити вибухонебезпечний предмет, як підійти, можна його трогати, не трогати. Якщо немає страху, то тут вже в саперах робити нічого цій людині, бо вона може підставити ще своїх побратимів, які можуть покалічитись, загинути із-за цієї людини.
Та сама ПФМ-1. Тут вони тільки ліпістки. От, дивіться.
Під водою.
Під водою.
Тут довкола лунає ще й канонада, і будь-який момент не виключаю я такого, що може бути обстріл, так?
Да, звісно. Звісно, да.
Ваші співробітники до того вже готові, так?
Готові, звісно, вже не раз. Ну, таке було, якщо починається обстріл, то, ну, звісно, роботи припиняються і підрозділ висувається на безпечну якусь відстань або в укриття.
Було?
Останній випадок був в місті Покровськ, був обстріл, постраждали люди. Наш підрозділ якраз рухався з місця виконання завдань і надавали людям допомогу, виносили поранених. На швидких лікарям давали допомогу з евакуації постраждалих. Ну, звісно, ми осторонь не остаємося. Графік 24/7, але працюємо тільки в світлу пору доби. Тобто, коли стемніє, ми вже не працюємо.
За яких умов роботи піротехніків припиняються?
Якщо сніговий покрив великий і дуже велике промерзання ґрунта, і немає можливості обстежити територію, то, звісно, роботи припиняються. Ну і, як я сказав, то в темну пору доби ми теж не працюємо.
Ми і так переможемо, щоб нашій країні нічого не загрожувало, щоб люди і діти спокійно гуляли по вулицям, ходили в дитсадки, в школи, щоб було як і раніше.
Ну, однозначно війна закінчиться визволенням всіх наших територій на момент 91-го року. Ну, а на превеликий жаль, після закінчення війни настане друга війна, це війна саперів. Почнеться гуманітарне розмінування всієї території забрудненої. І воно буде дуже довго.
По закінченню війни.
Далі працювати.
На жаль, але роботи от якраз у вас.
Тут на сотні років буде.
Скільки?
На сотню років точно. Зараз попадається Друга світова війна, так пройшло скільки років. А тут кожного дня прилітає дуже велика територія.
Що для сапера головне? Вдача?
Так, да.
От. Хай вона завжди буде поруч.